Коли хочеться здивувати гостей, але без 3 днів на кухні, тримайте сирний рулет. Починаємо з магії сирного тіста. Беру 4 яйця і збиваю так, ніби вони винні, що сьогодні не п'ятниця.
Ось чоловіче, будемо відновити.
Додаю 3 ложки майонезу, бо майонез як любов, зайвим не буває. Дрібка солі та куркума, щоб рулет був засмаглий, а не блідий, як я зранку. Далі 3 ложки борошна, щоб все це трималося купи, як наша сім'я перед святами. І тепер найсмачніше – 150 грам твердого сиру. У мене звичайний буковинський, але працює краще за будь-яку терапію. Все гарно збиваю, виливаю на деко і відправляю в духовку 180 градусів на 15 хвилин. Нехай підрумяниться і подумає над своєю поведінкою. Поки корж випікається, готую начинку. Курячий фарш, сіль і перець. Нічого зайвого, бо рулет і так з характером. Дістаю корж, намащую фаршем щедро, але без фанатизму, і скручую в рулет. Акуратно, як плед на дивані. Знову в духовку ще на 30 хвилин. Готовий рулет відправляю в холодильник на ніч, бо справжня краса, як і ми, розкривається зранку. Нарізаю тоненько і маємо ідеальну закуску до святкового столу. Якщо зберігаєш такі рецепти на потім, став лайк, підписуйся і обов'язково поділись цим відео з тим, хто любить смачно поїсти.